Новий Jeep Wrangler. Культовий позашляховик Jeep Wrangler пройшов процедуру оновлення та став ще більш виразним, технологічним і міцним, ніж будь-коли до цього. Автомобіль отримав нову затемнену решітку радіатора з більш окресленими контурами, а також оновлені колісні диски, які вмить привертають увагу. Інтер'єр оновленого автомобіля Jeep Wrangler став більш технологічним та зручним. Нова передня панель салону побудована навколо дванадцять і три дюймового сенсорного дисплея, який відповідає за керування інформаційно-розважальною системою з операційною системою Android, покращеною швидкодією, можливістю оновлення по повітрю. Додаткову зручність в салоні позашляховика Jeep Wrangler забезпечують електричні регулювання положення передніх сидінь у дванадцяти напрямках, включаючи регулювання підтримки попереку в чотирьох напрямках. Проте, окрім помітних змін, новий Wrangler підготував і непомітні, однак не менш важливі. Наприклад, нова антена, що вбудована в рамку лобового скла. Лобове скло виконане за технологією Gorilla Glass та є втричі більш ударостійким, ніж звичайні варіанти. Крім того, автомобіль став більш безпечним та міцним, адже відтепер для позашляховика пропонуються не лише бічні подушки безпеки, але й також шторки безпеки для першого та другого ряду сидінь. А екстремальна версія Rubicon отримала новий задній міст з розвантаженими півосями, ще більш міцними, ніж раніше. Автомобіль оснащений потужним бензиновим дволітровим турбодвигуном у парі з сучасною восьмиступеневою автоматичною коробкою перемикання передач, а також системою повного приводу з пониженим рядом. Комплектація Сахара передбачає все необхідне для комфортних подорожей та впевненого подолання бездоріжжя. Комплектація Rubicon додає специфічне обладнання для подолання навіть екстремального бездоріжжя.